Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. Для вас працює Лілія Налягака. Близько двох годин тому російський ударний безпілотник влучив у сквер у середмісті Сум. Як повідомив очільник міської військової адміністрації Сергій Кривошеєнко, обійшлося без поранених. Але до медиків по допомогу звернулися тридцятичотирирічна жінка та її семирічний син. В обох гостра реакція на стрес. Пошкоджені вікна житлового будинку, фасади прилеглих будівель, автівка. Частина будинків залишилася без електропостачання, без світла близько ста абонентів. На місці працюють відповідні служби. Дніпропетровщина під ударами ворога. За останню добу ворог завдав наймасованішої атаки за весь час війни по Павлограду. Є загиблі та поранені. На Синельниківщині росіяни вбили двох місцевих. Детальніше про безпекову ситуацію в області розкаже моя колега з Дніпра Олена Мендалюк. Вона з нами наживо. Олено, привіт. Передаю слово тобі.
Привіт, Ліля. Буквально кілька хвилин до початку ефіру у Дніпропетровській області, зокрема у Дніпропетровській області було оголошено повітряну тривогу через загрозу балістики з Таганрогу. І буквально кілька хвилин тому а, монітори повідомили про звуки вибухів у Павлограді. Поки жодних подробиць. Чекаємо на офіційну інформацію. Як вже ти сказала, що напередодні російська армія здійснила близько тридцяти ударів по Павлограду. Це наймасовіша атака із двадцять другого. Загинув шістдесятивосьмирічний чоловік, ще один двадцяти чотирьох років зазнав легких поранень. Під прицілом ворога опинилися підприємства, навчальний заклад, пошкоджені двадцять сім багатоповерхівок. В них від вибухової хвилі вилетіли шибки. Щодо Синельниківщини, під ракетним ударом була Васильківська громада, понівечене фермерське господарство, загинуло двоє людей, п'ятеро поранено. Чоловік сімдесяти років у важкому стані, ще один сімдесятиоднорічний. Потерпіли на амбулаторному лікуванні. Серед поранених також жінки сорока одного і сімдесяти років та п'ятдесятидев'ятирічний чоловік. Кількість обстрілів по Нікопольському району за добу вже перевищує цифру шістдесят. Росіяни поранили сімдесятитрьохрічного чоловіка. Його ушпиталили, пошкоджено два підприємства, соціальні та медичні заклади, зупинка транспорту, три приватні будинки. Ну і загроза обстрілів триває. Людей закликають бути обачними. Також у Дніпропетровській області продовжується повітряна тривога і є загроза повторних пусків, тож людей просять бути максимально обережними і перебувати у безпечних місцях. Лілю, тобі слово.
Дякую тобі, колего. Про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині наживо розповіла Олена Мендалюк. І повітряна тривога триває у багатьох областях України. Причина не лише загроза ударів балістикою з південного сходу.
Дякую, тихого дня.
Сумщині загрожують ще й ворожі дрони. Актуальну мапу ви зараз бачите на екрані. Не ігноруйте попередження, перебувайте в укриттях до відбою.
Шестеро людей постраждали через російські обстріли на Харківщині. Ворожих ударів зазнали п'ять населених пунктів. Росіяни спрямували на область сімнадцять безпілотників «Герань». Близько десятої ранку вибух пролунав у місті Чугуїв. Пошкоджені близько п'яти житлових будинків, адміністративна будівля і лінії електропередачі. Минулося без постраждалих. Наразі комунальники та енергетики займаються усуненням наслідків. О пів на другу ночі росіяни атакували чотирма геранями місто Ізюм. Поранено п'ятдесятирічну жінку. У сімдесятишестирічної мешканки гострий шок. Пошкоджені будинки та неексплуатована будівля підприємства. Вночі також геранями били по Семенівці Шевченківської громади на Куп'янщині. Троє жінок поранені внаслідок російських атак по Запоріжжю. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров, проти ночі неділі окупанти двічі вдарили з реактивних систем залпового вогню по Запорізькому, Василівському районах та обласному центру. Окрім того, застосували щонайменше чотирнадцять безпілотників. У селі Приморське ворожий дрон поцілив по приватному будинку. Постраждали шістдесятичотирирічна та сімдесятитрирічна жінки. У будинку вибиті вікна та пошкоджений фасад. У Нацполіції уточнили, внаслідок обстрілів самого міста Запоріжжя травмована шістдесятидев'ятирічна жінка. Там росіяни поцілили по об'єктах цивільної інфраструктури. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки, а також автівки.
чотириста п'ятдесят було обстрілів здійснено, десь сімдесят відсотків це безпілотні літальні апарати, понад сто – це артилерійські обстріли. І тому е, область постійно перебуває, перебуває ну, в такому стані, постійно лунають повітряні тривоги щодо обстрілів або тактичною авіацією, або безпілотними літальними апаратами.
Близько п'яти тисяч спортсменів з понад ста країн світу боротимуться за першість у Китаї. сьомого серпня у місті Ченду розпочнуться дванадцяті всесвітні ігри. Триматимуть, триватимуть вони десять днів. Це головні світові змагання для неолімпійських видів спорту. Україну представлятимуть у дев'ятнадцяти дисциплінах. Ми продовжуємо серію сюжетів про наших спортсменів, які попри війну тренуються і демонструють чудові результати. Наступна героїня пройшла шлях від гімнастки до чотирикратної чемпіонки світу з пауерліфтингу. Полтавчанка Лариса Соловйова встановила світові рекорди, які досі ніхто не може перевершити. Проте сама спортсменка про них не говорить через забобони. У що вірить та як готується до всесвітніх ігор у Ченду? Дивіться далі.
До спортивної зали Ларису Соловйову батьки привели у п'ять років. Тоді її ще маленьку дівчинку відправили займатися спортивною гімнастикою. Вона встигла виконати нормативи майстра спорту і секцію у місті закрили. Проте одна випадкова зустріч змінила її життя.
На першому, так сказати, поверсі був тренажерний зал. Я просто зайшла займатися, позайматися, підтримувати спортивну форму для себе. Мене побачив там тренер з фізичною підготовкою і сказав, давай спробуємо позайматися і виступити на, виступити на змаганнях.
Лариса вже за два місяці стала майстром спорту вдруге. Цього разу з пауерліфтингу, кардинально іншого і надскладного виду спорту.
Сподобалось справлятися з вагою, цікаво було піднімати з тренування до тренування, ставити якісь власні рекорди. Там, наприклад, сьогодні п'ятдесят кілограмів я присіла, на наступний тижні шістдесят, було цікаво, чи зможу я. І це якось вподобайки такі з'явились.
Під час цього тренування Лариса встановила черговий особистий, а отже і новий світовий рекорд. На штанзі підняла вагу в три рази більшу за масу власного тіла. Проте цифри просить не називати, щоб не наврочити і не налякати суперників.
Добре. Добре.
Порахувати власні рекорди та титули спортсменка збирається вже на пенсії. Тож порахуємо за неї. Понад сімдесят європейських та світових рекордів, одинадцятиразова чемпіонка світу, чотирикратна чемпіонка всесвітніх ігор. Втім, на останніх іграх в американському Бірмінгемі отримала лише бронзу. Викластись на повну завадила війна.
Коли почалась війна, ти не те, що про змагання <laughs> не думав, ну так як і всі е, люди в нашій країні. Ти думав, як жити, як вижити, що взагалі, яке майбутнє. Ти не думав про всесвітні ігри. Тому десь в травні, в червні тільки прийшло, ем, прийшли думки такі, що м, дійсно треба виступити, є можливість, треба представити нашу країну гідно на цих змаганнях.
Зараз жінка готується до всесвітніх ігор. Це головні змагання для неолімпійських видів спорту. Розповідає, на тренуваннях потрібно все довести до автоматизму.
Я намагаюся робити все так, як на тренуванні. От прийти на змагання, відключитися від всього, не бачити всього цього кіпішу і працювати як на тренуванні. Поруч з тобою тренер, твоя команда і ти. Все.
Без настанови тренера і без тренера результат неможливий взагалі, тільки з тренером.
Тренер Лариси Соловйової Віктор Налейкін також все життя присвятив спорту. Спочатку була важка атлетика, а після сорока років перейшов у пауерліфтинг. Каже, зараз українським спортсменам неабияк складно.
У нас нема вибору. Тренуємось в умовах тих, які є. От сьогодні ми майже не спали всю ніч. І це вже котрий рік постійно шахеди, ракети, і все летить над базою.
Без сна, то світла нема. Ми телефонами, фонариками освітлюємо.
Цьогоріч Всесвітні ігри відбудуться у китайському Ченду. Змагання з тридцяти п'яти видів спорту пройдуть з сьомого по сімнадцяте липня.
Наступні новини вже за сорок хвилин, а я зазначу наостанок, що ми готуємо для вас цикл подібних матеріалів і щодо українських спортсменів, які виступають у неолімпійських дисциплінах. Подивіться.
Все почалось з банальних танців, які мені одразу не сподобались. А ось мій перший візит на тренування з карате одразу підкорив моє серце. Класний тренер, неймовірний зал, як з фільмів, всі в білих кімоно. Мені було сім років, коли я почала свій шлях. Ніхто би не подумав, що я вже двадцять шість років залишаюсь в цьому спорті і так багато всього досягла. Мене звати Анжеліка Терлюга, і я чемпіонка всесвітніх ігор з карате. Хм, підлітковий вік був різноманітним, як і у всіх. Я ніколи не знала, чи буде карате моїм основним видом діяльності, чи ні, але точно знала, що не хочу фінансово залежати від батьків. Тому багато де і ким працювала. Але перший успіх на татамі все чітко вирішив. Срібло на чемпіонаті Європи дев'ять років тому. У професійному карате всі дівчата дуже успішні. Ну, кожна з них вміє абсолютно все. Тому дуже часто все вирішує психологія і чемпіонський настрій. Насправді, сумніви завжди можуть збити перемогу навіть при ідеальній підготовці. Я також багато сумнівалася в собі, в своїх силах. Наприклад, коли говорили про участь в Олімпіаді, я завжди казала собі, та ні, це нереально. Але, як виявилось, нема нічого нереального. Ти не можеш поставити життя на паузу, тому ми намагаємося жити в цих складних обставинах. Наша сім'я майже одразу зрозуміла, що ми нікуди не хочемо їхати. Хоча в моменти, коли з'явилась наша маленька донечка, мені буває дуже-дуже страшно. Ми постійно рятуємось від обстрілів. Майже кожну ніч я хапаю Ніколь і ми біжимо на паркінг. Дуже хочеться, щоб наші діти ніколи не пам'ятали цю кляту війну і все це скоро закінчилось. У спорт після вагітності складно повертатися. Голова все пам'ятає, а от тіло не встигає. Постійні мікротравми. Але не було дня, аби я не тренувалась. Я хочу зробити все від себе залежне, аби знову відчути цей смак перемоги. З росіянами все просто. На татамі натисну руку. Зараз повний ігнор. Взагалі роблю вигляд, що їх для мене не існує. Ми жертвуємо через них усім. Своїм спокоєм, своїм часом, сім'єю. Поєдинки з ними – це максимально принципові, і я готова в них рвати до останнього.
Останні півтора роки я не стояла на п'єдесталі. Ну і вже трошки відвикла від цих відчуттів. Якщо переможу, то це, напевно, буде такий шалений мікс з усього, що я пережила. Радість за себе, за маленьку Ніколь, за свого чоловіка, мого тренера, гордість за країну, за її захисників і впевненість, що я зробила все, що могла.
Таємний фронт Путіна. Російська розвідка вийшла з тіні у Європі. Кого і навіщо вербує зараз Кремль? Кого зі світових лідерів прослуховують у Москві? І чи наважиться Росія здійснити замах на топ-чиновників Є С, які їй як кістка в горлі? Легенда ЦРУ. Американський розвідник, який нелегально працював в Москві, відкриє нам всі карти. Сьогодні, рівно о дев'ятій вечора. Червоні лінії в ефірі Інтера.